Право на вибір лікаря було прописано у законодавстві ще два десятиліття тому, а насправді на прийом можна було потрапити лише до свого дільничого. І все через те, що у інших не було мотивації приймати так званих чужих пацієнтів.
До сьогодні не було навіть спроб замотивувати, замотивувати якимось чином працівників до якісної роботи. От пілоти якраз прокладають першу сторінку, відкривають в історії України в тому, що в бюджетній системі створюється, впроваджується реальна система мотивації персоналу до е, такої роботи.
Чим більше лікар матиме пацієнтів і чим менше у них буде ускладнень якихось хвороб, тим більше він отримуватиме зарплату. Пацієнти таке нововведення сприймають позитивно.
Я считаю, что это очень хорошо и прогрессивно, потому что каждый может выбрать для себя то, что он хочет. А так, как раньше было, то идешь к врачу, может, ты и не хочешь к нему идти, а он на твоем участке, в общем, и ты должен туда идти.
Щоб вибрати собі лікаря, треба до тридцятого вересня написати заяву. Саме через чітко встановлену дату і занепокоїлися люди, кажуть у Раді захисту прав та безпеки пацієнтів.
Напруга з'явилася якраз серед тих людей, які не ходять до поліклініки щоденно, які просто знають, що щось там тридцятого вересня відбудеться, що якийсь там буде Юріїв день, що після тридцятого щось не буде.
У МОЗі заспокоюють, хто не хоче вибирати лікаря, то не треба.
Ну, скажімо, сидить, сидить старенька бабуся, до неї ходив терапевт, вона з ним цілком задоволена, і чого їй міняти взагалі що-небудь там, і взагалі ходити в поліклініку, там якісь папірці заповнювати. Вона може цього абсолютно не робити спокійно. Її зареєструють, внесуть в журнал по особовому обліку того лікаря за принципом обслуговування в попередній період.
У будь-якому разі пацієнт тепер має вибір, у кого лікуватися. А от медикам доведеться похвилюватися, бо це відповідний іспит на профпридатність. І, можливо, з'являться ті, хто не набере необхідних мінімум сто пацієнтів. Їхня подальша доля поки що під питанням.
Я думаю, що профспілка з одного боку буде відстоювати, щоб лікаря, якщо навіть у нього три пацієнти, буде відстоювати, що він має працювати, а Асоціація прав і безпеки пацієнтів має відстоювати, що такого лікаря треба вигнати.
Хоча фахівці поки такої ситуації не прогнозують. Лікарів у нас все одно не вистачає, а пацієнтів, що не зареєструються, прикріплять до дільничих, зокрема і тих, хто залишився незатребуваним. Світлана Жайворонок, Михайло Кльок та телеканал «Київ».